Замість очікування допомоги від інших, власними силами створити місцеву пожежну команду, аби почуватись в безпеці могли жителі рідного населеного пункту та сусідніх громад. Такий шлях вибрали для себе представники села Козацьке, що на Чернігівщині.
Пожежні частини вони занепадали по селах, колись вони були в кожному селі, потім вони почали занепадати, їх ніхто не хотів утримувати, вони нікому не були потрібні.
Коли з'явилась можливість оновити та запустити в роботу пожежну частину в селі Козацьке, створивши на її базі місцеву пожежну команду з пожежників-добровольців, керівництво п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Бобровиця, представники самоврядування району та підприємець об'єднались, аби в кооперації поділити обов'язки та розпочати підготовку до відкриття осередку безпеки.
Попередньо працювали над тим, щоб набрати е, саму команду, яка складається з восьми чоловік. От, і попередньо е, пройшли навчання у місті Чернігів, і вся команда, е, міська рада оплатила кошти за навчання і вже <clears throat> починав роботу е, саме товариство Козацьке по відновленню самого приміщення е, пожежної команди. І на п'ятнадцяте червня дві тисячі вісімнадцятого року ми вийшли на фінішну пряму і відкрили от це відділення пожежної команди.
До відкриття місцевої пожежної дільниці в разі надходження виклику до віддалених населених пунктів виїжджав черговий пожежно-рятувальний підрозділ із Бобровиці. Утім, у боротьбі з вогнем кожна хвилина може стати вирішальною. Тож, коли була створена місцева пожежна бригада, яка за лічені хвилини здатна дістатись до місця надзвичайної ситуації, робота рятувальників стала результативнішою.
Наша команда козацька, вона обслуговує е, практично весь е, цей район е, нашої громади, е, до якого входить е, до двадцяти населених пунктів. А також е, команда виїжджає на е, ті потреби, які необхідно і в сусідній громаді, у Новобасанській громаді.
Пожежна команда за цей рік виїжджала на житлові будинки, так як говорилося, по, всі, по всім населеним пунктам до десяти разів. Завдяки е, сумлінній і вмілій праці, те, що вони проходили навчання, на даний час на пожежах жертв не було. Так само не було знищено повністю будинків, не було подальших розповсюдження полум'я.
Цілодобово на чергуванні в місцевій частині перебувають двоє пожежників-добровольців, є один автомобіль. Так для місцевого населення забезпечують належний рівень безпеки.
Ми люди захищені, люди знають, що якщо виникне необхідність, вони знають, куди звернутися. Хлопці виїжджають, виїжджають по першій необхідності, вони зразу виїжджають, що б це не було, де б це не була якась проблема.